З метою надання допомоги нашим ветеранам, е, людям, які є особи з інвалідністю внаслідок війни, які повертаються до цивільного життя, родинам наших ветеранів, родинам безвісті зниклих, родинам полонених, е, в громаді надаються послуги фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Е, Наші фахівці працюють е, по е, громаді як в Лозової в цілому, так і по старостинським округам. Звертатися за допомогою можна за телефонами е, тридцять вісім нуль дев'яносто п'ять шістсот вісімдесят чотири тринадцять дванадцять, тридцять вісім нуль шістдесят три сімсот сімдесят три п'ятдесят два нуль три. З яким би питанням е, дана категорія наших громадян е, нашої Лозівської громади не звернулася, е, всі питання ми намагаємося вирішувати. вирішувати. Е, У фахівців із супроводу є взаємодія безпосередньо з усіма нашими установами, організаціями в громаді. Просимо звертатися, ми завжди допоможемо і знайдемо путі вирішення.